Хазяїн.
Пан.
Ну, починаємо з хазяїна.
Слово не дають. Зніміть і запишіть, що я кажу слово. А буду тебе знімати.
Ви кажіть, що я кажу слово.
А ти покажеш по українському телебаченню?
Все на стереофонії файно записано.
По українському телебаченню покажеш.
Ні, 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 лише по-моєму телебачення.
Шановні друзі, я прошу буквально кілька слів. Остап підібрав. Ви знаєте, то минають хвилини цього приємного вечора. Я вважаю, що люди тут всі дорослі, у нас у всіх є сім'ї, є діти. Але як би то в житті не було, все, чого ми добились, ми зобов'язані нашим батькам, які зараз десь знаходяться далеко від нас.
Дим пускає, надія чи прага.
То я би хотів запропонувати випити цей тост за наших прекрасних мам, за наших батьків, за наших дідусів, за наших бабусь, які зробили надзвичайно багато, тому що якщо б їх не було, то не було б таких прекрасних талантів, не було б артистів, не було б таких прекрасних пісень, то, певно, ми не могли б отак зараз сидіти гарно і відпочивати.
Ось вона.
За наших батьків, за наших дідусів, бабусь, за наш український рід.
Мені.
Жінці не можна відказувати. Чуть-чуть.
Козаки, за наш український рід. Я прошу випити за
Дякую.
Мені знов не налили.
Родина, родина, від
Від батька й до сина.
від матері доні добро передам. Родина,
Родина, родина, вся Україна з глибоким корінням, високим гіллям.
це вся Україна з глибоким корінням, з високим гіллям.
За глибоким корінням, високим гіллям.
О, чудово.
Співав Назарій Яремчук. Мав Фесюк. Щастя, здоров'я всім козаків.
Дуже приємно. Ми ще зараз, ми, ми ще зараз почуємо.
Meine Dame, ку-ку.
Да, виконання народного артиста Фесюка, ви почуєте сьогодні пісню, яку ви знаєте, коли вже падає, падає планка, Фесюка, він співає чорні брови, карі очі.
Фейсбука, так?
Чернівці вітають з добрим ранком, з добрим ранком, місто трударів. Я самотній ходжу понад Прутом, може, десь зустрінеться мені, та яку не можу я забути, та яку я бачу у вісні. Хто написав?
Василь Дмитрович Фесюк.
Дякую.
Ну, Я мав таку приємність, можливість вчора.
Е, червоною ниткою за цим чудовим столом, тобто гостинним столом, за яким присутні прекрасні, гарні люди, справжні трударі, які кожен своїми руками собі кує свою долю. І червоною ниткою е, прозвучало слово «О, як нам погано, яка в нас бідна Україна».
Знімаємо трудові.
Да прибедняется.
А е, насправді це є не так.
Какая бедная Украина, господи.
Е, е, це є велика вина. Ми знаємо, в якому суспільстві знаходимося. І ще у світі такого прецеденту не було, коли б держава боролася із своїм власним народом. От вона бореться з нами, а ми не здаємося. Все одно у нас прекрасний стіл.
Да здравствует советская власть.
Тільки у, там, в Брянську, а може і далі.
А може в історії.
А тут, тут її вже не буде.
Да ладно, в Брянске, господи, что вы прибедняетесь, блин?
Тут не буде. І е, е, тому ви правду сказали, що ми прибідняємося.
Пословица
Історія своє написала вже.
Дай Боже, щоб нашому парламенту стало і нашим законодавцям мудрості зробити нормальні закони, аби кожному захотілося працювати. Кожному захотілося працювати. Ну поки що такого немає. Я надіюся, вірю, тому що всі ці депутати, яких обирали, вони обіцяли. Ну і е, народ терпить, терпить. А зараз, якщо вони пообіцяли і не будуть робити закони, то він е, знову перебере. М'яко кажучи, зайде у Верховну Раду і скаже, будьте здорові.
Мягко грубо я.
Але я думаю, що е, наш трудолюбивий, винахідливий до неможливості народ, винахідливий, страшенно, який винаходить все, що можна. Це є, знаєш, народ весь можна вкласти в книгу Гіннеса. Те, що він, він там, де неможливо жити, а живе. І там, де неможливо, е, е, поїжджаєш по всій Україні, тільки з Миколаївщини приїхали, <clears throat> де не прибудеш, ломляться столи і всі кажуть, що погано.
Щось винайти, він винайде.
Це є унікальне явище. Воно було іще давним-давно при совєтській владі.
Да-да-да.
Коли не було в магазинах нічого, а, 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 а скрізь було. Але віра і надія, і любов до народу, до, до життя, до тої пісні, яку ви проявляєте і проявили, що сьогодні в той фестиваль, все одно в таких умовах проходить. І в таких умовах, яких неможливо би американцю вижити, ну хоч би хотів, чи тому з Німеччини, чи з Франції, неможливо вижити. А ми живемо.
А ми спілкуємося, а ми співаємо, а ми віримо в те, що має бути краще, ще краще, а краще не буває, якщо
Саме ідея, що у нас.
Провіримо.
от за таким столом. Тому що в Америці, в Канаді, ну я об'їздив всю вздовж, нікого такого стола не було і не буде.
Як ми погано живемо.
Вони по-другому живуть, вони жадні, вони в кожну копійку е, рахують, але разом з тим у них все найкраще, а у нас все найгірше.
Я провіряю, як ми погано живемо. Ага, от вона. Моя погана їжа. То ж у нас не гірше.
Ні. У нас найкраще, тому що ми є щирі, тому що ми є добрі, тому що ми є порядні, тому що ми є, е, ми все останню е, е, сорочку віддамо один заради другого.
Шинка, о, яка файна.
І це я вип'ю, за те, що ми є такі щирі, прекрасні друзі. І за те, що ми ще у цей момент навіть встигаємо співати пісні. Та такого у них не може бути. Вони б там аврал зробили на весь світ. А у нас, а у нас все в нормі ще говоримо, що дай Боже здоров'я вам, газдам.
На здоров'я.
Дай Боже здоров'я. Дай Боже удачі. І дай Боже мудрості тому нашому парламенту.
На здоров'я. Ви були здорові.
Всім, нарешті, щоб народ проснувся від тої сплячки, в якій він е, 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 пробуває.
Знаходиться.
Василь Михайлович, дай Боже здоров'я.
Козаки, будьмо!
Гей!
Гей, пиймо!
Геймо!
Гей, жиймо!
Гей! Геймо!
Ми ще щось можемо.
На завтра, бо я не можу.
Ми ще щось можемо.
Ну, все. Ось.
Заспівайте, это для истории.
О, не знаю.
Нам треба, нам треба десь це передати.
Нет, нет, только сегодня, мы завтра не успеем.
Пані Надія, якщо є бажання, є варіант, ми завтра будемо їхати на Київ, я клянуся.
А завтра ви не дзвоните.
Є бажання.
Десь години три-чотири, такий варіант.
Ми завтра кудись їдемо на концерт вранці. Я не знаю куди, не можу вияснити по сьогоднішній день. По цю хвилину.
Це Мар'ян, по-моєму, не знає.
І Мар'ян нічого не знає, ніхто нічого не знає.
Назар, вы пока сідайте и спойте что-нибудь вам на историю.
Оскільки ніхто нічого не знає, давайте сидимо тут.
Ой, давайте завтра заспіваємо.
Ну мы уже, мы уезжаем, мы далеко
Ну хоч посвіщіть.
Давайте сегодня заспеваем, а
это.
Ні, я
потом...
Мы далеко.
перепрошую.
Дай Боже.
Я, я перепрошую.
Ні, хлопчик, я вже
Дай Боже здоров'я, дякую.
Я не пити не буду, не співати буду. Я, я так хочу спати.
Дай Василь, щастя і здоров'я.
Ну, я, я не можу.
На здоров'я. Ви були здорові.
Пані.
Щоб вам в житті була удача.
Надію, що так. Послухайте, сама чарівна жінка України.
Діточки були здорові, щасливі. І ви тільки ним радувалися.
Від такого чую.
Сама чарівна <laughs> жінка України.
Так, це від вас дуже правильно.
І зверніть увагу, кажу ще раз, сама чарівна жінка України. Не раз кажу, сама чарівна, сама прекрасна, чорнява.
Від такого чую.
Ну, не знаю, більше слів не буде.
Спасибі вам велике.
На здоров'я. Ви були здорові.
Хай щастить вам. Вибачте, що так, тому що ну просто це неможливо.
Приємно.
Буковина є Буковина, вона і в Африці є Буковина. Знаєте. Просто треба мати здоров'я. Ви знаєте, через день треба так. Один день так, другий день відпочинок.
Ну, як захочете їхати з нами, ми будемо їхати.
Завтра це день.
Ви поїдете.
Завтра до день, що ми вступаємося.
У нас
Що?
Серйозно буде?
На, Назар.